Теплий промінь березневий розбудив дзвінку весну, ароматом перших квітів день святковий розгорнув. Він вітання нашим мамам передасть всім милим, щоб жили в добрі і в мирі, щоб здійснились ваші мрії, щоб коханими були і у радості жили. І у цей святковий день малята вітають всіх своїх мам зі святом.
Завітала сонячна весна, як її чекала вся сім'я. З ліжка швидко встану, усміхнуся мамі, буде рада мамочка моя. Потім привітаю я бабусь, це ж матусі наших тат і мам. Треба їх обняти, пісню заспівати і подарувати квіти вам. Квіти, квіти, квіточки для мам, ці весняні квіти тільки вам. Сонце, сонце в очі зазирне і тривоги ваші прожене. Мами наче ангели для нас, нас вони підтримують завжди. Мама пожаліє і теплом зігріє, береже дитину від біди. Мам зі святом привітати час, хочемо сказати під кінець. Вам дарують діти ці весняні квіти і тепло малесеньких сердець. Квіти, квіти, квіточки для мам, ці весняні квіти тільки вам. Сонце, сонце в очі зазирне і тривоги ваші прожене.
Минає сніжна та холодна зима, трапляються у світі різні дива. Під сонечком ласкавим травичка оживає і до нас чарівна гостя поспішає.
Усім привіт! А ось і я, Весняночка. Маленька.
Я весняночка.
Я весняночка маленька, залишилась я від неї, підкажіть, куди йти, щоб матусеньку знайти. Я світу обійду, матусеньку свою знайду.
Маргаритка вибігає і Веронічка.
А ви хто?
Ми
Пані метелики, яскраві усі, кожен дивується нашій красі.
Щоранку.
Солдатка та мошка, на дружну кутя, молоді лисе, ми вам заграємо.
Зараз мелодія на музичних інструментах.
Весняночка маленька,
Ось я візненький, підкажіть, куди йти, де матусеньку знайти.
Даянка і Андріанка вибігають.
Сонечко з неба усміхається, промінцями теплими, хмарятами грається, подарувало тепло, дуже весело було.
Сонечко.
Сонечко весняне привітало, несе на коло походило, і комашок розбудив наші друзі.
Вклонилися. Молодці. Пісня гра домашки.
Пригріло ясне сонечко, весна прийшла, тепло ласкаве усмішки усім нам принесла. Прокинулись від променів мурашки, павучки, метелики і сонечка, і бджоли, і жучки, метелики і сонечка, і бджоли, і жучки. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори. Покликало нас сонечко піти в танок. Поплещемо в долонечки, скоріше, мій дружок. Тепер на п'ятку лапку ми будем виставлять, а потім з задоволенням парами кружлять, а потім з задоволенням парами кружлять. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори. Дай лапку другу в коло, з ним скоріш вставай. І швидко ніжками біжи, давай не відставай. Так весело, так радісно ведеться наш танок. Аж раптом зупинилися і всі разом скок. Знову зупинилися і всі разом скок. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори.
Залишилася пізненькі, підкажіть, куди йти, де матусеньку знайти.
А давайте ми зараз про весну заспіваємо пісеньку, і, може, нас весна все-таки почує. Пісня «Весняночка».
Весняночку співаєм і весну закликаєм. Прийди до нас скоріше, прийди до нас, весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм. Прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хай квіти розцвітають в садочку коло хати, хай в небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб веснянка красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Мабуть, дітки, все-таки весна нас почула.
Ось я прийшла, моя маленька рідненька дівчинка. У мене дуже багато турбот. Не можу ніщо залишити. Ні ліса, ні поля, ні сади, ні міста. Всі потребують моєї допомоги і тепла. Сонечком потрібно землю зігріти, з дощиком потрібно дерева полити. Весною усе прокидається, у шати зелені вбирається.
Прихід весни – це справжнє свято, і я відкрию, друзі, вам таємницю, що кожна мама є весни сестриця. Пісня із сердечками.
Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить, тільки не спи, знаю я, мамочка рідна моя, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою. Мамочка, нічка прийшла, вже спочивати пора. Залиш всі турботи свої, чекають нас сни чарівні. Мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою.
Весна — цариця квітів, і тому до вас на свято принесла дуже цікаву гру і пропоную вам в неї пограти. Пограємо?
Да.
Гра називається «Хустинка».
Ніжна, чарівна красуня весна до діток в садочок у гості прийшла. Хустинка моя, ти злітай до гори, маляток у пташечок перетвори. Хустинка моя, ти злітай до гори, маляток у квіточки перетвори.
Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди.
Радісно ми сонечко зустрічаємо, ми маленькі квіточки розквітаємо завжди. Радісно ми сонечко зустрічаємо.
Хустинка моя, ти злітай до гори, у срібні струмочки всіх перетвори.
Струмочки, струмочки, веселі голосочки, струмочки, дзвіночки, рядочками біжать. Їх сонечко гукає, промінчиком торкає, неначе хоче сонечко струмочки наздогнать. Струмочки, струмочки, веселі голосочки, струмочки, дзвіночки, рядочками біжать. Їх сонечко гукає, промінчиком торкає, неначе хоче сонечко струмочки наздогнать.
Хустинка моя, ти злітай до гори, дітей танцюристами швидше зроби. Хай сонячна поличка всіх закружляє, хай дітки з весною усіх привітають.
Скажіть мені, у кого з нас дуже багато турбот? Хто зварить нам дуже смачний компот, напече пиріжки, теплу кофтинку зв'яже, на ніч казочку прочитає. Хто це такий?
Це бабусенька моя.
Усі бабусю, всі квіти то я хочу, всі квіти дарую.
Дарую.
Дарую всі квіти і світі моя, так ясне на світі бабуся моя.
Нам бабуся борщ зготує, пиріжками почастує, завжди доброму навчає, й ми бабусю привітаєм, руку другу ти Подай, будемо кружляти. Для бабусі цей танок радо танцювати. В нас бабусенька подружка, помагалка й веселушка, нам казки розповідає, таємниці зберігає. Руку другу ти подай, будемо кружляти. Для бабусі цей танок радо танцювати. Ми бабусю обіймемо, поцілуєм, пригорнемо, бо бабусі в нас рідненькі, всі найкращі, золотенькі. Руку другу ти подай, будемо кружляти. Для бабусі цей танок радо танцювати.
Наші матусі. Сьогодні дітки дуже старалися, співали, танцювали, на музичних інструментах грали, вірші розповідали. Цим вони хотіли показати, як вони вас люблять, цінують та поважають.
Але найкращим подаруночком для матусь будуть ваші обійми. Тому запрошуємо вас, матусі, своїми дітками затанцювати танець.
З доброю, красивою, лагідною мамою в день святковий радісно танцювати стану я. Закружляємо в таночку, сонечко. Ти найкраща для синочка й донечки. Попливемо в човнику, хвильки загойдаються, подивлюся в очі я, мама посміхається, закружляємо в Сонечко, ти найкраща для синочка й донечки. Плеснемо в долонечки, нам з тобою весело, обійму я мамочку, ти моя ріднесенька, поцілую тебе в щічку, сонечко, ти найкраща для синочка й донечки. Поцілую тебе в щічку, сонечко, ти найкраща для синочка й донечки. З доброю, красивою, лагідною мамою в день святковий радісно танцювати стану я. Закружляємо в таночку, сонечко, ти найкраща для синочка й донечки. Попливемо в човнику, хвильки загойдаються, подивлюся в очі я, мама посміхається, закружляємо в таночку, сонечко, ти найкраща для синочка й донечки. Плеснемо в долонечки, нам з тобою весело, обійму я мамочку, ти моя ріднесенька, поцілую тебе в щічку, сонечко, ти найкраща для синочка й донечки. Поцілую тебе в щічку, сонечко, ти найкраща для синочка й донечки.